25-го мені випало <clears throat> хвилин 15 балакати з диверсійно-розвідувальною групою російською. І я до свого сорому їх не впізнав і розмовляв з ними як з бійцями, які йдуть захищати Україну. Приватний якийсь магазин працював і стояла черга. Під'їжджає машинка така непримітненька, виходить <clears throat> троє людей з автоматами в новій українській формі і питає такою нашою чернігівською вимовою: а чи не можна мені прийти без черги? Один залишається біля машини, а один йде ніби покурити <clears throat> метрів за 70 і стоїть, спостерігає. А я підходжу до цього, який стоїть поряд з машиною, і кажу: ну що ви, хлопці? І він мені там розповідає, як вони воюють. Ну, коли вони поїхали, тоді мене щовкнуло в голові, що вони розказують, що воювали уже 3 дні, а насправді війна йде ще тільки другий день. Отака історія була. Три снаряди впали через 15 метрів, наступний мав упасти між нашими і сусідкою хатами, і це було пряме попадання. Але він чогось зробив пропуск, і інші вже туди за 20 метрів у городах почали рватися. Навіть не встиг злякатися. Раз у 3 дні я приїжджав сюди, де стоїть мій будинок, що я виявився запасливим дядьком, у мене тут є генератор. І я його включав, він гудів, і таким чином у нас ну, з'явилася можливість набрати води і зарядити телефони. У мене збиралося чоловік по 30, по 40 із різним посудом. Набирали води по свої 100-300 літрів, і в цей час заряджались телефони. Після того обстрілу я перестав боятися. Тому я часто просто виходив і ходив, гуляв по вулиці. Дивився, як ведуть себе люди, що відбувається. У газеті це, крім повоєнних доль, значить, другий напрямок у нас у газеті – це люди добрі, займайтеся теплом. Навіть якщо у морози не буде 3 дні тепла і людина не готовиться, це, ну, такий жах буде. Війна внесла корективи у наше життя.